Держава була в жахливому стані. Після втечі Януковича ми все всі пам'ятаємо, що було. Ми пам'ятаємо ці 75 тисяч гривень на казначейському рахунку. Ми розуміємо, що грошей нема взагалі є величезні борги. От І ти приходиш в міністерство, міністерство реально де-факто розрушено. Тобто унітази вирвані. Працюють 28 комп'ютерів працюючих старих на все міністерство. От, тобто міністерство це типу, щось таке непонятне, що де-факто, ну, система, потрібна система давати заново пошту, щоб вона працювала. Грошей де-факто немає. Тобто, знаєте, Як раніше це думали, що таке міністр? Сидить. Тут я дам на гірочки, тут я дам значить, на садівництво, тут я дам на теплиці, а там дам на молоко дотації. Що ж таке ще дати? Ну, мабуть, на свинарство дам, на поголов'я свиней дам. так. І дотації на гектар ще дам. Угу. І от, а тут виходиш, ти приходиш, а у тебе нульовий бюджет. І нас збирає пані Наталка, каже Ярейська, каже, шановні кажуть, у нас от ситуація така, що ну нема нічого. От, але потрібно щось робити. От, і щоб робити, нужно, нужно давати якусь програму. Нужна для того, щоб далі отримати рестракт, для того, щоб давати такі пошти в економіки, що нам дали в країні вижити, нам потрібно показати, що ми щось зможемо.